В Україні осінь принесла бабине літо. Перші дні вересня пройшли майже без дощів та холоду. На початку тижня сонце гріло і дуже рідко ховалося за хмари. За словами синоптиків, така погода протримається до кінця тижня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, восьмого вересня, все ще переважатиме суха погода. По всій країні опадів не очікується. Прогнозується хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то стане прохолодніше на пару градусів. Так, майже по всій країні денні показники знизяться. Очікується лише від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а у Луганській області взагалі до плюс двадцяти градусів в день. Натомість на узбережжі Чорного моря повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде холодно від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. У південних областях до плюс шістнадцяти градусів вночі. У Києві восьмого вересня хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс дванадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!